З усіх воєн, які вів за свою історію стародавній Рим, найганебнішою була війна з нумідійським царем Югуртою. Але ця війна стала для Риму одним з поворотних моментів його історії. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про Югуртинську війну 111-105 років до нашої ери. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. У 118 році до нашої ери помер нумідійський цар Міціпса. Перед своєю смертю він розділив своє царство між двома синами – Гієм Псалом та Адгербалом і своїм племінником Югуртою. Із спадкоємців Міціпси найздібнішим був саме Югурта, який мав чималий військовий досвід і брав участь у Третій Пунічній та Нумантинській війнах на боці Риму. Під час служби римлянам Югурта добре вивчив римські порядки і побачив величезні масштаби корупції у римській владній верхівці. З того часу у відносинах з Римом Югурта активно використовував хабарі. Югурта хотів стати одноосібним царем Нумідії і тому почав боротьбу із іншими спадкоємцями Міціпси. Спершу Югурта вбив Гіємпсала. Адгербал не став чекати, поки його вб'ють, і кинувся шукати допомоги у Риму. Римський сенат прислав у Нумідію спеціальну комісію для вирішення питання щодо того, хто має правити царством. Але спритний Югурта заплатив римлянам великий хабар, і римляни розділили Нумідію на користь Югурти, який отримав найкращі землі царства, а Адгербал отримав найбідніші території. Але Югурта на цьому не зупинився, і у 112 році до нашої ери військо Югурти напало на Адгербала і взяло штурмом його столицю Цірту. Адгербал був убитий, але під час взяття Цірти вояки Югурти вбили багатьох італійців, які були союзниками Риму і проживали у Цірті. Різанина в Цірті викликала великий резонанс у Римі, і римський сенат був змушений оголосити війну Югурті. У 111 році до нашої ери римська армія консула Луція Кальпурнія Бестії висадилася в Нумідії і розбила нумідійців, але Югурта підкупив римського командувача, і той негайно припинив бойові дії та уклав перемир'я з Югуртою. Цей корупційний скандал шокував римлян. Народний трибун Гай Меммій організував розслідування цієї справи. Головним свідком у цій справі став сам цар Югурта. Римляни надали нумідійському цареві гарантії недоторканності, і Югурта прибув у Рим, щоб надати сенату свої свідчення. Але коли Югурта прибув у Рим, він не дав жодних свідчень, бо підкупив іншого народного трибуна Бебія, і той наклав вето на допит Югурти. Югурта залишив Рим, але на прощання сказав римлянам: «Продажне місто, воно загине, як тільки знайде підходящого покупця».
В подальшому римляни посилали у Нумідію армію за армією, але Югурта підкуповував римських полководців, і ті спеціально програвали битви нумідійцям. У 109 році до нашої ери римську армію в Нумідії очолив консул Квінт Цецилій Метел. Метел принципово не брав хабарів і активно боровся з корупцією. Метел був успішним воєначальником, а головне, він висував на командні посади не за знатністю походження, а за здібностями людини. Зокрема, саме Метел призначив начальником кінноти здібного воєначальника Гая Марія. Метел розбив військо Югурти, і нумідійський цар був змушений втекти до мавританського царя Бокха, який надав Югурті військову допомогу. Югурта запропонував Метелу великий хабар, щоб той припинив наступ, але Метел рішуче відмовився. Однак Метелу не судилося закінчити війну. У 107 році до нашої ери римську армію в Нумідії очолив колишній підлеглий Метелла Гай Марій, який був обраний консулом. В тому ж році Марій здійснив свою знамениту військову реформу. Про реформу Марія я зніму окреме відео, а зараз коротко скажу про її суть. Марій створив професійну армію, а за військову службу римські вояки почали отримувати земельні ділянки. Також Марій увів замість маніпул поділ на когорти і центурії, а ще посилив бойову підготовку війська. Реформована римська армія Марія завдала нумідійцям серйозних поразок. Урешті-решт, мавританський цар Бокх видав зв'язаного Югурту римському квестору Луцію Корнелію Суллі, майбутньому римському диктатору. Марій отримав у Римі тріумф і став найпопулярнішою людиною республіки. Полонений Югурта був страчений у Римі, а новим нумідійським царем став римський ставленик Гауда. Сама ж Нумідія втратила більшу частину своєї території. Югуртинська війна показала всю гнилість і корумпованість римської сенатської верхівки. Ця війна остаточно підірвала авторитет сенату і похитнула віру в республіканський устрій. Під час цієї війни відбулася реформа римської армії, яка в подальшому вплине на всю історію Риму. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!